Всім привіт, я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. На минулому тижні було декілька обстрілів портової інфраструктури, атакували комерційні суда і багато хто думав, що це зупинить торгівлю через одеські порти, але ж ні.
No, God!
Слава Богу, цього не сталося. І навіть велика компанія Maersk сказала, що вони відкривають ще одну фідерну лінію, яка буде зв'язувати Чорноморськ з Єгиптом. І що вони не бояться цих обстрілів і будуть працювати і далі. На цьому тижні Америка оголосила ще один пакет допомоги, в який буде включати ще одну батарею Patріot. Тож дуже сподіваємось, потрібно вже нарешті захистити і Одесу також. Через 2 тижні Укрпошта відповіла на запит журналістів, як все інше, Укрпошта робить дуже повільно, про те, що буде з головпоштамтом в Одесі. Він дійсно зачинений, і вони пояснили це абсолютно логічними аргументами про те, що там дуже велика площа, його площа 8 тисяч квадратних метрів, використовували для якоїсь діяльності лише 300 квадратних метрів. Опалювати цю махіну дуже дорого, тому вирішили просто закрити і не використовувати зараз, щоб зекономити гроші. Укрпошта є збитковим підприємством, декілька мільйонів гривень вони зекономлять тільки на одеському головпоштамті, і таке рішення можна зрозуміти. Так само, як ми казали на минулому тижні, вони думають, що з ним робити далі, і в них є ідеї і зробити там музей або якусь концертну залу. Тобто в будь-якому разі це буде збиткова державна установа, яка буде дотуватись кимось іншим. Очевидно, що пошта не хоче витрачати ще гроші і хоче, щоб хтось інший витрачав ці гроші. Що, в принципі, логічно, тому що більшість музеїв не є прибутковими. В принципі, місце гарне, будинок гарний, його треба трохи привести до ладу, недалеко від центру, і це буде класно щось там зробити після війни. Дуже цікавий кит зробив екс-нардеп Ігор Мосійчук. Він виклав текст протоколу допросу Геннадія Труханова, який був у вересні цього року.
Ну, я не знаю, який мотив був цього.
Якимось магічним чином взявся у цього Мосійчука. Дуже цікаво як. І ось в цьому допиті Труханов розповідає, як колишній заступник голови НАБУ Гізо Углава, він член команди Саакашвілі, нібито вимагав у нього 500 тисяч доларів за те, щоб НАБУ не відкривала нові справи проти Труханова, і Труханов такий чесний не заплатив їм ці гроші. Я думаю, що він зробив абсолютно правильно, якщо так було, тому що інакше його б взяли вже за хабар.
Ну, сміливість.
Після цього ці справи були відкриті, саме справа про аеропорту і інші. Зараз Гізо Углава, він вже звільнений, проти нього, проти самого є справа, і очевидно, що НАБУ шукає якісь докази, щоб якось його засудити. І тут вони використали пана Труханова. Я ось всі ці роки не можу ні від кого почути, чому саме справи проти Труханова не рухаються. Ось є три мінімум справи. Є справа Краяну, є справа його декларації, і є дві справи про організоване злочинне угрупування. І нічого не відбувається. Суди по його декларації – це найбільш проста справа. Про що там? Про те, що в нього знайшли щось, що не було в його декларації, це незаконне збагачення або недекларування того, що в нього є, і все. Там дуже проста з юридичної з точки зору справа. Але вже роки три нічого не відбувається. Іноді бувають якісь суди, але все дуже затягнуто. І ось і нарешті я зрозумів чому. Тому що послуга за послугу. Мабуть, це було так, що якщо ти даш нам якісь покази на ось нашого там Угулаву, то тоді ще там півроку ми нічого не будемо робити з твоєю справою. Дуже шкода, що так відбувається, але це хоча б пояснює, як це все працює. Ну і така дотична новина – це те, що в Одесі завершили ремонт Деволанівського узвозу. Там повністю облаштована проїжджа частина бруківкою і тротуар асфальтом. Загалом цей ремонт за всі ці роки коштував більш ніж 200 мільйонів гривень. Він був потрібний з точки зору того, що потрібно було відремонтувати колектор, щоб не затоплювало таможену площу. І правильно, у нас повинна бути якась міська стратегія про те, щоб відремонтувати усі колектори, щоб не затоплювало місто, щоб не затоплювало Балківську, щоб не затоплювало Французький бульвар і так далі, і так далі. Це я підтримую. І це було зроблено до вторгнення. Залишалось тільки зробити верхній шар, бруківку, асфальт, фонарі. І тут можна було, в принципі, почекати закінчення війни. В мерії казали, що дуже потрібно відремонтувати, тому що ось потрібно розвантажити вулицю Польську і зробити односторонню вулицю Польську в одному напрямі, Деволанівський узвіз в іншому напрямі, і все поїде, не буде ніяких заторів. І я тоді ще казав, що буде так, що ніхто Деволанівським узвозом їздити не буде, а це буде просто така велика безкоштовна парковка. І я був повністю правий. Ніхто не їздить Деволанівським узвозом, там абсолютно немає ніякого руху. І він запаркований. До речі, в нас діють нові ДБНи про те, що під час капітальних ремонтів або реконструкцій повинні обов'язково додавати велосмугу або велодоріжку. І ось на Деволанівському узвозі є велосмуга, вона зроблена бруківкою іншого кольору, іншого матеріалу, і вона використовується як парковка. Ну тобто, на жаль, все відбулося так, як я передбачав, і гроші ці можна було витратити якось інакше під час війни. Дуже шкода, що сталося саме так. Можливо, якщо відремонтувати вулицю Єврейську, там в дуже поганому стані дорога, на яку ніхто не хоче їхати, можливо, це трохи пожвавить використання Деволанівського узвозу. Ну, а в принципі, нам потрібно визначитись, що ми хочемо від цієї території. Вона така знаходиться трохи обабіч всіх пішохідних маршрутів, багато людей там гуляти не буде, тобто треба створити якийсь такий магніт для людей, щоб вони саме туди ходили. Або, якщо ми цього не хочемо, то, наприклад, зробити там декілька паркінгів, щоб люди там паркували автівки, і що ми розуміємо, що ця вулиця мертва і вона ніколи не буде живою. Є проєкт вже народного депутата Олександра Горенюка, який він розробив ще до того, як був обраним, про те, щоб зробити там повністю пішохідну вулицю з барами, ресторанами. Це може запрацювати, якщо зробити туди гарні пішохідні проходи з іншої частини міста, з Дерибасівської, з Канатної і так далі. Наразі Це просто такий острів, на який дуже важко дістатись, і люди не будуть туди ходити. Дуже така смішна і сумна новина. Одеська делегація поїхала на виставку в Японію. Щорічна виставка передових розробок і технологічних інновацій, присвячена галузі IT та електронним технологіям. І ось під час проведення виставки учасникам було презентовано потенціал розвитку IT-галузі міста Одеси, місцевих лідерів цієї індустрії та стартапи одеських молодих спеціалістів у цій галузі. Це я цитую сайт міської ради. 4 співробітники поїхали для того, щоб зробити невеликий стенд з листками формату А4, на яких роздрукований прапор України, герб Одеси і надпис «Одеса 5Т». Це потужно. Дуже сподіваюся, що ця поїздка була оплачена японською стороною і хоча б ми не витрачали на це бюджетні гроші. Як я вже казав, коли призначили Тамілу Афанасьєву, це директор грантового офісу Одеса 5Т, я думаю, що вона буде постійно їздити на якісь конференції за кордон, і фактично буде це такий державний туризм для неї.
Чё-то не понял, чё он так долго?
І ось це головна мета. Якоїсь вигоди для міста ми від цього не побачимо. Поки що, на жаль, мій прогноз і тут збивається. Я нагадаю, що в минулу поїздку Одеської мерії в Японію, це коли ще був віцемер Тетюхін, він їздив з мером Трухановим, тоді вони домовились про те, що Японія допоможе нам і закупить когенераційні газові установки, які будуть генерувати електрику і тепло під час блекаутів. І ці установки вже скоро з'являться в Одесі, їхня вартість сумарно біля мільярда гривень. Ну, ось це результат. А просто якийсь стенд з листками А4, ну це просто смішно і сумно. Ну і останнє, небо продовжує нас радувати. На минулому тижні це було північне сяйво, а на цьому тижні одесити могли побачити комету. Ця комета була відкрита в минулому році, її можна було побачити, якщо було чисте небо, і придивитись після заходу сонця. Вона, скоріш за все, вже до землі не повернеться. Наші нащадки її вже не побачать, вона полетить собі кудись далі. Чого страшного в цьому нема. Ну, прикольно, що небо нам дарує кожен тиждень якесь цікаве шоу. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, вчіть японську.